Друзі, є в нас нове надходження, це Audi A3 2014 рік. Така вона красуня, біленька, на маднявих фарах. Є в нас панорамка, безключовий доступ, парктроники. Кузову ціленька, гарна та рівна. По салончику. 4 склопідйомники. Я її включив. Така вона, екранчик, підігріви, клімат. Так все виглядає, 180 пробігу. Прикольно. Є електрорегулювання, підкачки. Задній ряд в дуже гарному стані. В принципі, по автівці нуль нюансів. В ходу дуже-дуже м'якенька та шустра. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв у нас по наліччю.